З приходом літа на вулицях Одеси вже не перший рік з'являються переносні столи та павільйони із сонцезахисними окулярами, дисками, магнітиками, пляжним приладдям і всякою всячиною. Великі європейські міста вже давно відмовилися від ларьків, павільйонів та інших торгівельних неподобств, вважаючи їх пережитком минулого. Причин кілька: вони псують зовнішній вигляд вулиць, заважають пішоходам та створюють відчуття ринку там, де його бути не повинно. А головне, вони заважають туристам насолодитися архітектурою та атмосферою Одеси.
Я думаю, что стоит все-таки выделить какое-то отдельное место, ну, даже ближе к Дерибасовской, там, ближе к Греческой. А вообще, некоторые вот такие точки, они достаточно неплохо, то, что они находятся, потому что вот гуляешь, и здесь жара, ну, хочется что-то попить, поесть мороженое. Но, в принципе, рядом магазин открытый, почему бы не сделать вот отдельные места для таких вот точек? А вообще, это, я считаю, очень сильно портит общую картину города, когда туристы приезжают и хотят увидеть нашу архитектуру, а видят в основном вот такой вот, как сказать, еврейские мансы.
Цікаво, що ситуацією не задоволені і самі гості міста, для зручності яких буцімто і виросли, як гриби після дощу, торгівельні лотки.
Магнитик или Одесса, или Киев, или Львов, он одинаковый, только разные названия. А архитектура и дух везде разный. И я считаю, что людям нужно чистый город, чистая красота.
В вашем городе очень много замечательных, красивых вещей, людей и просто приятная, комфортная атмосфера. Но, что касается уличной торговли, мне кажется, что это портит ваш город, и вам надо что-то с этим сделать.
Офіційний сайт міста чи не кожного дня рапортує про впевнену перемогу над черговою точкою несанкціонованої торгівлі. Отакою впевненою, але непомітною ходою ми крокуємо до європейських стандартів.